Всіх вітаю. <clears throat> 6 лютого. Давайте сьогодні зробимо розклад по фронтам, бо щоб розуміти, що буде далі відбуватися. Ось відкрила карту бойових дій, і зараз по кожному направленню ми пройдемось. Так, давайте починати Куп'янське направлення. Давайте візьмемо 2 тижні. Від сьогодні, 6 лютого, на найближчі 2 тижні. На 2 тижні ситуація на Куп'янський напрямок. Дивимося Збройні Сили України і РФ. Куп'янський напрямок на найближчі 2 тижні. Розвиток подій. Куп'янський напрямок, розвиток подій. Збройні Сили України, яка буде ситуація? Та Росія, РФ. Що там в них буде? Куп'янський напрямок, РФ. Давайте так, щоб будемо дивитись. Так, це Україна. Куп'янський напрямок, 10 мечів, на жаль, але повинні щось отримати. Дай Боже, щоб отримали якусь допомогу, та що потрібна. Бачите, Росія, Русня, колесниця, сила і атака. Колесниця, так, дивіться, Росія на Куп'янському напрямку може наступати. Колесниця, атака, сила. Дійсно, вони зібрали там багато техніки або ось чекають, вона повинна підійти. Я вчора робила розклад. Бачите, в наших гірше. Так, Куп'янський напрямок, Куп'янський напрямок. Чи зможуть наші Збройні сили відбити оцю атаку в лютому? Атаку РФ зможуть наші Збройні Сили України відбити ось цю атаку? Дії. Ще раз дії, швидкість, ресурси. Знов недостатньо, ось удар в серце і ресурси. Недостатньо ресурсів, недостатньо зброї, можливо, і людей. Чи зможуть відбити атаки на Куп'янському напрямку в лютому Збройні Сили України? Ну, що я вам хочу сказати? В принципі, не повинні пропустити ворога. Не повинні, повинні відбити. Але їх тут дійсно дуже багато. І ось атака, і ось колесниці, і сила. Їх дуже багато. В наших гірші умови в тому плані, що недостатньо зброї. Але повинні не допустити прориву, повинні відбити їх. Дай Боже, хай так і буде. Далі дивимося Лиманський напрямок.
Лиманський напрямок. Що там буде відбуватися? Так, Лиманський напрямок на найближчі 2 тижні лютого. Що буде відбуватися на фронті? Лиманський напрямок. Лиманський напрямок. Що буде відбуватись на фронті? Дивимося Збройні Сили України. Збройні Сили України, що буде відбуватись на Лиманському напрямку? Що чекає Збройні Сили України і що чекає РФ? Лиманський напрямок та їхні дії РФ. Так, давайте дивитись. Україна, колесниця, вибір, атака. О, бачите? Росія. Ну, в Росії тут є наказ утримувати позиції по цим картам, але наші повинні якось чи наступати, чи відбити їх на тому напрямку. Хай так і буде. Я так розумію, що тут більша перевага йде на Збройні Сили України, Лиманський напрямок. Так, тут кращі позиції і кращі умови на Лиманському напрямку. Ну, ось так ось по картам. Куп'янськ відіб'ють їх, відіб'ють, але їх там дуже багато, дуже багато. Далі, Бахмутський напрямок біля Богданівки та Кліщіївки. Так, Бахмутський напрямок. Що буде відбуватися в найближчі 2 тижні? Бахмутський напрямок – це Богданівка та Кліщіївка. Збройні Сили України. Що там їх чекає? Що їх чекає? Збройні Сили України, Бахмутський напрямок. Армія РФ, Бахмутський напрямок. Що їх там чекає? Армія Росії, Бахмутський напрямок на найближчі 2 тижні. Що там вони? Що там чекає та їхні плани? Так, дивимося наші Збройні Сили. Робота, Бахмут. Ну, дивіться, наші тут утримують позиції, тримають позиції, те, що на лютий і якісь роботи проводяться. Тобто роботи стосовно дронів. Ось бачите, робота, дрони і повішений – це утримування позицій на Бахмутському напрямку. Що там Росія? Росія, Росія, що тут Росія на Бахмутському напрямку?
Вони тут також утримують свої позиції, будуть атаки на наші позиції, наші їх повинні відбити. Ну і також їх тут чекають сонце, я так розумію, це робота Збройних сил. Ну тут на Бахмутському напрямку якось і наші утримують свої позиції, ці орки також трошечки нападають, але їх відбивають, і вони також сидять на своїх позиціях. Кожні на своїх позиціях. А ось Куп'янськ там можуть піти, дійсно. Так, далі Авдіївка, там дуже складна ситуація. Авдіївка. Армія Росії, орки зайшли вже в місто. То вони були на околицях міста десь а це вже вони зайшли в місто якось там, чи по тунелям, я чула в новинах, чи з якогось флангу вони прорвалися. І найголовніше, щоб оцю дорогу, по якій везеться все, що потрібно, щоб її вони не перекрили, не захопили. Так, дивимося, Авдіївка на найближчі 2 тижні лютого. Яка буде ситуація? Збройні сили України. Збройні сили України, Авдіївка на 2 тижні. Авдіївка на 2 тижні. Що там Росія? Що їх чекає? Авдіївка, Росія. Так, що тут Україна? Угу. Україна, Росія. Війна, війна, помірність. Ну, дивіться. А ну-ка, давайте ще. Так, Авдіївка. Що чекати Збройним силам України на найближчі 2 тижні? Росія. Ілюзія. Ну, дивіться, в Росії якимось хитрим способом вони зайшли у місто. Бачите, ось. Або їх хтось, це, до речі, зрадники, або їх хтось, якісь зрадники, які ще є в місті, в Авдіївці, їх якось пропустили, або показали, як можна пройти в місто. В них тут помірність і ілюзія. Тобто вони хотять, але їхні бажання йдуть по ілюзії. А в наших тут є якийсь хитрий план. Дуже хитрий план. І я так розумію, що вони не повинно якось Ну так, багато жертв, недостатньо ресурсів. А ну давайте запитаємо. Я не бачу тут, щоб Росія захопила ось Авдіївку. Ну, по крайней мере, на найближчі 2 тижні. Так, чи зможуть наші Збройні Сили України відбити ворога з Авдіївки в лютому? Чи зможуть Збройні Сили України відбити ворога з Авдіївки? Ресурси потрібні. Ресурсів, зброї недостатньо. Чи зможуть наші Збройні Сили України? У них є якийсь план, таємний план. Знов тут таємний план, ну тут ми не будемо розбирати далі. Чи зможуть? Ну, роблять для цього все, але ось недостатньо ресурсів. 5 монет, карта бідності. Ну, давайте, чи отримають Збройні Сили України в Авдіївці ресурси? Війна, удар. Якось ресурсами поганенько, але є якийсь план. Ось по цим картам є якийсь план, до речі. Хитрий, таємний від Збройних сил. Дай Боже, щоб він спрацював. А ось з ресурсами дуже важко. Дуже важко. Так, далі Мар'янка. Мар'янське направлення. Це в нас недалеко від Григорівки та Новомихайлівки Донецької області. Мар'янка. Там вони також атакують постійно. Мар'янка на найближчі 2 тижні. Що чекати Збройним силам України? Мар'янка. Мар'янка. Мар'їнське направлення. Що чекати Збройним силам України на найближчі 2 тижні? Мар'їнське направлення. Що там армія РФ? Що їм чекати? Що будуть робити? Так, наші. Знов хитрий план на Мар'їнки, як і на Авдіївки. А ці атакують, і атаки всі їхні йдуть по тупіку, бережуть ресурси. Атакують, атаки всі по тупику, ну, тобто невдалі, бережуть ресурси. Це Росія. А в наших є якийсь хитрий план стосовно Мар'їнки. Ну, дай Боже, щоб планування ці вдалися і на Мар'їнському направленні, і на Авдіївському. Так, далі. Давайте Запорожське направлення подивимось. Приютная, Работино.
Так, Запорозький напрямок, Запорізький фронт, Приютного, противник севернее Приютного и Работиного. Приютне і Работіно, Запорізький напрямок, Запорізький фронт, Збройні сили України. Що там їх чекає, що буде відбуватися на найближчі 2 тижні? Росія на запорізькому направленню, Приютного і Работіного. Що там їх чекає? РФ на 2 тижні, Запорізький напрямок. Так, наші. Наші отримують ударів багато, але чекають на підкріплення. Так, а ось русня може наступати на запорізькому направленні. Вони там отримують ресурси. Так, армія РФ, Запорізький напрямок на 2 тижні. Що там? Роботи. Вони і наступають, і укріплюються, розумієте? А що чекає нас, на Збройні Сили України? Вони наших поливають огнем, вогнем. Але знов є якийсь таємний план. Ось знов таємний план. І тут є якийсь таємний план. Вичікують, я так розумію, більш гарної погоди та вичікують той момент, коли дійсно отримаємо те, що потрібно, зброю. І давайте подивимося Херсонщину, бо прочитала сьогодні, що вони хочуть наших відбити з тих позицій, де вони знаходяться на лівому березі Херсонщини. Херсонщина, лівий берег, там, де наші Збройні сили, що там їх чекає на найближчі 2 тижні? Тупик. Тупик. Що там чекає Збройні Сили України? Ну, поки що вони там, бачите, по відлюднику не можуть нічого діяти, тобто тупик по діям, але вони їх виб'ють, вони їх відтіля не виб'ють, вони отримують допомогу. Росія їх відтіля не виб'є, як би вони не старалися. Ну, ось такий подробний розклад зробила, ви мене просили стосовно фронту. Значить, що в нас тут? В нас важка ситуація на Куп'янську. Куп'янськ. Авдіївка. І ось Запоріжжя. Також там колесниця падала, можуть бути якісь наступи. Маю надію, що. А в наших, ви бачите, падає практично на кожне направлення якийсь план хитрий та таємний. Дай Боже, хай воно вдасться, але по картам дійсно недостатньо ні зброї, ні дронів, ні не особового складу. Важко, дуже важко нашим. Але маю надію, що ось цей хитрий таємний план, він спрацює. Ну, повинно ж, просто повинно, він повинен спрацювати, і все.